Зріст 190 сантиметрів. Представляє бійцівський клуб «Легіон». Майстер спорту з бойового самбо, майстер спорту міжнародного класу з хортингу, кандидат в майстри спорту з панкратіону, чемпіон України з ММА за версією «Гама». Професійний рекорд – один бій, одна перемога. Олег Сухаренко!
Уважно слухаємо мої команди, правила не порушуємо. Покажіть гарний та чесний бій.
Отже, друзі, розпочинаємо. Три раунди у середній ваговій категорії. Олег Сухаренко і Денис Кобець. Ну, дійсно, у Сухаренка непоганий профіль в змаганнях з греплінгу. Зареєстровано 8 перемог, ну, в тому числі на хіл в нього є больові. Ну, зараз поки що бачимо, бій не так швидко переходить в партер, як попередній поєдинок. Немає такого от агресивного бажання у бійців боротися. Бачимо непогані розміни в стійці. Тримає дистанцію спортсмени, як я вже казав, зріст дозволяє їм здалека пробивати, тому тут, бачимо, намагаються обидва користуватися. Ну, все ж таки є від Сухаренка спроба перевести цей бій в зону греплінгу, в свою сильну стихію. До цього додаємо також, що він дійсно на 6 років в цьому віці це хороша суттєва перевага. Його фізична сила повинна бути сильнішою, повинна бути вищою за свого молодого опонента. Ну і це помітно. Тут дійсно Сухаренко трошки так ганяє по клітці свого опонента. Від Дениса були спроби контратакувати в цих намаганнях перевести себе в партер. Ми бачимо, що він тут навіть майже так за своєю ініціативою опиняється знизу. Закриває він гард.
Намагається тут саме контролювати знизу свого опонента, щоб не було ось цих ударів поменше. Мабуть, все ж таки потрібно працювати над тим, щоб підніматися. І це робить Кобець, принаймні перший етап цього йому вдається. Він відштовхує стегна свого суперника. Ну, щоправда, далі побоюється трошки, що підуть удари на нього зверху, тому він не поспішає підніматися. Тут, безумовно, треба грамотно все зробити. Але, тим не менше, раунд він цей програє, і досвід все ж таки помітно, що більше у Сухаренка. Вдається йому подолати захист, опинитися в боковому контролі біля клітки. Сухаренко відчуває себе дійсно кращим греплером. Ну, знову легко досить долає він ноги, відкидаючи їх в сторону знову в боковому контролі. Намагається використати клітку Кобець, аби звільнитися. Ну, не вистачає йому в цьому плані такої вибуховості рухів, аби піднятися все ж таки на ноги. Ну, потрібно активніше в цьому плані працювати. Він помітно, що розуміє, які кроки від нього потребуються, але трошки зрозуміло, так, що в дебюті ти можеш бути скільки завгодно навченим на тренуваннях, але виконати це в бойових умовах в своєму першому в житті поєдинку і на професійній сцені не так вже й просто подолати ці нерви. Все це, звичайно, приходить з досвідом, який зараз у ці перші 4 хвилини своєї професійної кар'єри Кобець здобуває. Ну і поки що не надто, я б сказав, важко в нього здобуває. Тут таких ось серйозних ударів він не пропустив. Так, ситуація загалом для нього не надто приємна. Він явно поступається своєму суперникові, але поки що не пропустив чогось важкого. Ну, ось тепер вже ситуація трошки погірша, бо тут ми бачимо коліно на животі у Кобця і, ну, три чверті маунт. Була тут спроба трикутника зверху. Ось і, мабуть, найбільший удар цього поєдинку. Лікоть зверху. Ще одна спроба трикутника від Сухаренко і важкий хаммерфіст зверху від нього.
Дає рефері попрацювати тут в партері. Ну, дійсно, Сухаренко активний. Він на досвіді і на важкий, дійсно важкий удар тут завершення. На досвіді, на вмінні також він цей раунд забирає. Ну і дійсно, так само, як і перший поєдинок. Дуже багато зусиль бійці витратили, адже лише трохи менше боротьби греплінгу ми побачили в цьому першому раунді цього бою, ніж в першому раунді попереднього поєдинку. Тут теж багато дуже греплінгу і витрачених зусиль на підлозі. Намагався тримати на дистанції Кобець свого опонента, але підчепив його, обійняв за корпус. Ось ця контратака від Кобця. Правою ногою намагався в дзюдоїстському стилі сам перевернути свого опонента, тобто контратакувати.
Пам'ятаєте, як епічно ваші оплески бувають на бійців? Давайте підтримуємо, хлопці. Другий раунд!
Ситуація тут вимальовується дуже чітка. Явна перевага у Сухаренка в греплінгу, тому потрібно, ну, по-перше, звичайно, Кобцю не дати себе повалити, але це, звичайно, легше сказати, ніж зробити. Візуально, дійсно, теж опоненти серйозно відрізняються в фізичному плані, в атлетичному. А ось цього не вистачає Кобцю. Йому потрібно змусити Сухаренка себе поважати. І це, звичайно, краще всього зробити в стійці, якимось жорстким ударом назустріч. Він і так серйозно. Що тут? Невеличка пауза в нас. Не зовсім. Ну що, завершується поєдинок. Так, щось тут, здається, зі здоров'ям після удару у Кобця. Наскільки я зрозумів, пропустив він неприємний удар в корпус, після якого
На 52-й секунді другого раунду технічним нокаутом перемогу в цьому поєдинку здобуває Олег Сухаренко.
погано себе відчув і дав знати рефері, що не може продовжувати поєдинок. Ну і також у другому раунді в нас завершується поєдинок.